Вересень 2023-го в Україні очікується доволі теплим, але не виключені хвилі, чергування холодного та теплого повітря. Про це розповіла заступниця начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. В цілому прогнозуємо, що температура у вересні буде на 1-2 градуси вищою, ніж середні багаторічні значення. Вересень очікується переважно теплий, але все одно будуть хвилі. Швидше за все, на характерну для вересня погоду ми будемо виходити десь вже на. Останню декаду розказала метеоролог за її словами, це не означає, що постійно буде тепло матимемо коливання погоди, пов'язані з тим. Що повітряна маса буде змінюватися. Південні потоки і південно-східні будуть змінюватися на північно-західні, а також надходитимуть холодні атмосферні фронти, тому не виключені дощі з грозами, адже зміна тропічної повітряної маси на помірну і прохолоднішу спричинює такі літні явища, як грози, град та шквали. Зауважила голеня, вона додала, що літо триватиме, поки середня добова температура становитиме плюс 15 градусів і вище. Метеорологічна осінь розпочала. Чанеться тоді, коли цей показник буде нижче позначки плюс 15 градусів впродовж 6 діб. ось тоді і закінчиться літо. За середніми багаторічними розрахунками, це буде в 20-х числах вересня. Акцентувала метеоролог. за даними Укргідрометцентру, вересень цього року буде теплішим за норму на 1-2 градуси. Середньомісячна температура очікується на рівні 15-19 градусів тепла, а в Карпатах від 12 до 13. Місячна кількість опадів очікується у межах Норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.